Всім привіт! Друзі, я знову прямую в секретний гараж до моїх найкращих друзів, які мені люб'язно його надають. До речі, якщо хтось дивиться мене з міста Золочева, або може хтось проїжджає Золочевом, нашим славним містом, і вам потрібна якась допомога по авто, щось обслужити, поремонтувати, обов'язково можете звертатися в секретний гараж на вулиці Бродівській в нашому місті. Там вам нададуть кваліфіковану допомогу в ремонті вашого автомобіля. Хвилинка реклами. Отже, їду я сьогодні знову в гараж для того, щоб, увага, я думаю, це буде багатьом цікаво, пробувати підключити паркувальну камеру. Як ви вже знаєте, у мене проста комплектація Renault Zoe, і дуже мені хочеться мати камеру заднього виду. Тому сьогодні буду пробувати якось це реалізувати в моєму автомобілі. Перед тим, як купувати камеру, я вирішив спочатку спробувати її активувати на своїй магнітолі. І я це зробив з допомогою відео від Бадзінгера. Воно є доступно на Ютубі, можете його подивитися, там все просто. Маючи ел ем-адаптер, телефон на Андроїді, це робиться буквально за кілька хвилин. Зараз я вам продемонструю, як це працює. Отже, заводимо автомобіль і переводимо його з режиму паркінг у режим реверсу задньої передачі. І як бачите, зразу автоматично у нас магнітола переходить в режим задньої камери, і появилися ось ці лінії, і вони працюють, коли крутиш кермом, вони повертають. Отже, з цього я зробив висновок, що камеру мені вдалося активувати. Тепер тільки залишилося її підключити, тому що на місці, де має бути зображення, просто чорний екран. Тепер я вам продемонструю, що я купив. Ось така камера на сайті Розетки. Давайте подивимося, які у нас характеристики. Вхідна напруга дванадцять вольт, робочий струм вісімдесят сто міліампер, робоча температура мінус тридцять плюс сімдесят, кут огляду сто сімдесят градусів і роздільна здатність ейч ді сімсот двадцять пі. Огляд задній хід. Ну, сімсот двадцять пі це досить хороший показник, це такий ніби як і в штатної камери. Якщо комусь треба буде посилання, то може я прикріплю під Відео. Отже, дивіться, така камера, вона металічна, не пластикова, зроблена, досить так виглядає, добротно зроблена. Так, кріплення якісь, інструкція є. Інструкція і кабеля для підключення. Ще для того, щоб підключити камеру на O L X, я придбав ось такий перехідник. Він би ніби мав заходити в штатну магнітолу, штатною фішкою, штатним роз'ємом кабелів, але сюди можна підключити нашу додаткову камеру. Який є нюанс? Оцей червоний дріт — це є плюс, цей білий — це є мінус, маса, ну і тут відеосигнал. Штатна магнітола на живлення камери видає по цьому проводу шість вольт. А наша камера, як заявлено в характеристиках, дванадцять вольт. Тому для того, щоб отримати звідси не шість вольт, а дванадцять, я ще придбав в комп'ютерному магазині ось таку платку, яка здатна підвищувати нашу напругу. Тобто на вхід ми подаємо шість вольт, а на виході отримуємо дванадцять вольт. І витримує навантаження ця платка до двох ампер. А в нас заявлено, що камера споживає до ста міліампер, по-моєму, так? Так, до ста міліампер. Тобто в нас величезний запас є по цьому. Мені попередньо тут є е, регульовочний резистор, мені попередньо в цьому магазині виставили напругу, підключили лабораторний блок живлення, подали на нього шість вольт і виставили, щоб в мене на виході було дванадцять. Таким чином, тут ще є стабілізатор, і виходить, що якщо на вхід подавати від трьох до дванадцяти вольт, на виході у нас завжди буде дванадцять вольт. Ось така прикольна платка. Тому я собі так міркую, що нам потрібно ту платку під'єднати сюди і на виході під'єднати ось ці провода живлення камери. Так, в мене гріється паяльник. Я за цей час підготую проводи, щоб в тестовому режимі це все діло підпаяти і спробувати, не протягуючи кабелів ніде по салону, спробувати, чи все воно буде працювати.
Все, підпаяли мінус. Так. Все у нас готово для того, щоб протестити, як це все діло буде працювати в автомобілі. Ну, тепер будемо знімати магнітолу для того, щоб добратися до її роз'єму і пробувати підключати камеру. А для того, щоб зняти оцю передню панель, потрібно рукою отут намацати такі є заглибини під пальці і акуратно потягнути. І вона відщолкується. Так, ще перед тим забув вам сказати, що коли робити ось ці всі маніпуляції, потрібно зняти клему з акумулятора, щоб ми часом тут щось не нарушили, не замкнули і так далі. Як це робити, можна подивитися в моєму попередньому відео на моєму каналі. Там все показано і розказано, як знімати клему з акумулятора. Отже, коли ця панель вже від'єднана, як бачимо, тут є фішечка. Зараз я від'єднаю цю фішечку, і цю панель вже можна буде забрати, щоб вона нам не заваджала. Отже, я від'єднав дві фішки. Одна от тут в районі магнітоли і одна ще є в районі клімата. Все просто. І все, можемо нашу панель відложити в сторону. Так, оця фішка, до речі, вона дуже схожа до, до нашої фішки. Бачите? Вона в мене не підключена. Вона отак була легенько запхана. А знаєте, що це таке? Хто не знає, це секрет, з яким я з вами поділюся. Коли ця фішка відключена, то вашу батарею вже не можна відстежити, якщо вона в оренді, в лізингу, чи як там правильно. Тому це дуже простий лайфхак. Відключаєте цю фішку і більше ніяких помилок по батареї. Я так розумію, що в мене вона була відключена, бо вона якось дуже легенько витягнулась. Вона не була защолкнута. Вона отак була. Ну, так і залишу. Окей, зараз знімаємо магнітолу. От тут у нас є е, торкси. Їх відкручуємо і дивимося, де фішка, яка нам потрібна.
Відкручуємо чотири торкси по боках Т двадцять і пробуємо дістати нашу магнітолу. Так, друзі, вдалося мені добути магнітолу, нічого не поламавши. Ну і ось, очевидно, ця наша фішка велика, яка нам потрібна. Зараз я буду пробувати підключити. Підключив я цю фішку в розрив. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ця фішка, що йшла до магнітоли, я її витягнув і між ними вставив наш перехідник. Наша магнітола почала перезавантажуватися. Так, як має бути. Так. Ніби ок. Добре. Зараз будемо заміряти напругу, чи йде у нас дванадцять вольт на камеру. І, коротше, ні хрена воно не робить. Так. Заводимо машину. Включаємо реверс. Магнітола включається. А на виході у нас нічого. Абсолютно. Нема ніяких шість вольт. Тобто нема живлення. Отака справа. Халепа. Так, пробуємо другий варіант. Заводимо машинку. Включаємо реверс. Це я взяв акумулятор від шуруповерта дванадцятивольтовий, провода звідси відрізав, що йдуть на живлення камери, і підключаю тепер до акумулятора. Подаю дванадцять вольт на нашу камеру. Оба! І що ми маємо? А ми маємо зображення. Вояє. Так, але в нас з'явилося дві пари ліній. Фіг його знає, чи то добре, чи то погано. Ага, і на руль щось не реагує. Ну, щось таке. Лінії лініями. Але камера показує. Це вже добре. Робимо такий висновок, що перехідник, який я придбав на O L X, працює, але не до кінця. <laughs> Тобто відеосигнал іде, а живлення чомусь немає. Ну, я ще, в принципі, буду пробувати розбиратися, але на крайній випадок е, камеру можна буде все рівно підключити, подавши дванадцять вольт від е, заднього ходу. Тобто, підключивши до ліхтаря заднього ходу, коли ми будемо включати задню передачу, буде появлятися дванадцять вольт, і звідти ми візьмемо живлення нашої камери.
Так що на сьогодні я відео закінчую. Получилося отак. Я зараз це все збираю назад, але я вже знаю, куди мені рухатися далі. Так що в наступному відео, я сподіваюся, ми вже, нам вже вдасться підключити цю камеру, встановити і до кінця все розібратися, як воно і що працює. А ну а зараз всім дякую за перегляд. Кому це відео сподобалося, ставте лайки, кому ні, ставте дізлайки. Але обов'язково підписуйтесь на мій канал. Будемо продовжувати далі знімати. Отже, всім до зустрічі, тримайтеся. От зараз збираю це все назад. І ще на кінець відео мені прийшла така ідея. Можливо, хтось знає, що я зробив не так. Можливо, я допустився якоїсь помилки, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чому нема тих шість вольт живлення від магнітоли. Дякую.